шістнадцятого жовтня рішенням сесії Житомирської міської ради народному художнику України Миколі Максименку посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Житомира».
Завжди почесно бути почесним громадянином міста, у якому ти жив, працював, творив, і саме у цьому місці Максименко став відомим. І саме своєму рідному Житомиру Максименко подарував двадцять найкращих своїх робіт. Ці картини знаходяться у краєзнавчому музеї. А в рік сторічного ювілею Миколи Максименка я подарувала краєзнавчому музею, щоб це могли оглядати житомиряни і щоб це назавжди залишилося у місті Житомирі, його найкращий портрет, не портрет Максименка, а найкращий портрет, який написав Микола Максименко.
Художник народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Яроповичі Андрушівського району Житомирської області. Він був майстром пейзажу, портрету та натюрморту, а його творчість здобула міжнародне звання. Картини митця зберігаються більше ніж у тридцяти музеях України та за кордоном – у Японії, Кіпрі, Франції, Італії, Польщі, Болгарії та інших країнах.
Він оспівав своє місто, свою Житомирщину, своє Полісся так, як оспівала Леся Українка наше Полісся, нашу Житомирщину у своїх поезіях, а Максименко у своїх картинах. І от за серію пейзажів «Україно моя» Максименко став лауреатом найвищої національної премії у галузі культури і мистецтв, премії імені Шевченка. Він справді народний художник, і це звання він носив достойно і по заслузі.
Микола Максименко творив у жанрах пейзажу, натюрморту. Та в українському мистецтвознавстві навіть закріпився термін «максимівські натюрморти», яким позначають характерне для митця поєднання натюрморту з елементами пейзажу.
Його майстерню обікрали, тому що люди, окремі колекціонери, як потім нам розповіли, хотіли мати у своїх колекціях максимівські натюрморти, а він їх, як своїх дітей рідних, не міг віддавати у чужі руки. Ну, ось такий Максименко. Його картини завжди презентували за його життя український живопис на міжнародних експовиставках. Багато президентів європейських країн не вірили, що це міг писати чоловік, настільки яскраві, настільки оптимістичні і життєрадісні були його натюрморти.
У Житомирському ліцеї номер тридцять п'ять створена невелика галерея картин Миколи Максименка, де знаходяться етюдні замальовки художника та його останні дві картини.
У нашому ліцеї діє картинна галерея робіт Миколи Максименка. У нас зберігаються два його останні натюрморти. Галерея – це місце, де учні можуть ближче познайомитися з творчістю та відчути красу і глибинну творчість Миколи Антоновича.
Ще ми брали участь в конкурсі «Фішки мого району». Наш проєкт здобув приз глядацьких симпатій, і саме під час роботи над проєктом відкрили для себе значимість народного житомирського художника Миколи Антоновича Максименка. Учні організували флешмоб під закликом встановити пам'ятник талановитому художнику. Також ліцеїсти долучилися до збору коштів на встановлення пам'ятнику Миколі Максименку.
Ми вважаємо, що він має бути споруджений біля будинку художників, де була майстерня маестро, у центрі Житомира на Театральній площі.
Цю картинну галерею, хоча вона й маленька, але її відвідують абсолютно всі діти в нашій школі з першого по дев'ятий клас. Мені здається, те, що навіть вчителі, проходячи повз цієї галереї, отримують захоплення. Ну, сам Максименко малював прекрасні картини. У нього не було такого стилю однотипного. У нього кожна картина різна, з різною історією. Мені цікаво його вивчати, мені цікаво пізнавати його біографію, мені цікаво бувати в тих місцях, в яких згадується про Миколу Максименка.
Учні ліцею створюють наукові конкурсні роботи, пишуть вірші, присвячені народному художнику. Щороку для школярів проводяться уроки пам'яті Миколи Максименка, під час яких згадують його життя, творчість і внесок у розвиток українського мистецтва.
З творчістю художника Миколи Максименка учні нашого класу знайомі ще з початкової школи. Ми задивлялися на роботи художника в нашій шкільній галереї, а також відвідували виставки в будинку української культури. Ми дуже хотіли, щоб його пам'ятали багато років, а тоді запропонували перейменувати вулицю. Нас почули. Тепер провулок має назву художника Максименка. А ще ми з нашою вчителькою Тетяною Василівною організували е, похід до скверу, який знаходиться на вулиці Театральній. Там раніше була майстерня, якої, якій художник е, м, працював над своїми роботами. Стираючи руки крейдою на плитці, ми написали: тут буде встановлено пам'ятник Миколі Максименку. Думаю, що і у цьому нас почують.
Його творчість і пам'ять продовжує жити в серцях житомирян і надихати молодь на нові досягнення.
Слава Україні!
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.